Міжнародна місія Слово Боже, ми вас вітаємо.
Миру Божого всім. Хочемо поговорити сьогодні про те, що коли Ісус Христос приходив на землю у плоті, то Іван Хреститель проповідував в пустині юдейській і говорив: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Так і зараз потрібно проповідувати і навчати те, що наближається Царство Небесне, і скоро буде Воскресіння мертвих. Не варто переживати за те, що, може, хтось втратив зараз своїх рідних та близьких, бо всі воскреснуть, і ми їх іще побачимо.
Всі без винятку від Адама і до останньої людини, яка буде жити на цій планеті.
Так.
І головне, що Біблія розповідає нам про перше Воскресіння і Воскресіння друге. У перше Воскресіння попадають лише ті, хто прийняв Христа в своє серце і хто є Його учнем. І такі люди, написано в Слові Божому, вони на суд не приходять, але перейшли від смерті до життя. У друге Воскресіння воскресають всі без винятку, всі, хто помер, але вже приходять на суд. І дуже важливо, такий важливий момент, що ті, хто у першому Воскресінні, вони теж приходять на суд, але в якості суддів, з Христом судити тих, хто буде воскреслий у друге Воскресіння. І вони будуть в якості підсудних. Дуже важливо бути в числі саме перших. Попасти треба в перше Воскресіння. А щоб туди попасти, необхідне покаяння вже зараз. Тобто воскреснути духом своїм потрібно вже саме сьогодні.
Саме сьогодні закладається фундамент того, щоб це було в нас у майбутньому, бо минуле вже змінити ніхто не може, ніхто не може його повернути.
Так.
Але для того, щоб приготуватись до першого Воскресіння, потрібно діяти тут і зараз, тому що сказано в Слові Божому: нині день спасіння, нині день покаяння, нині день примирення нашого. І слава Богу, що Бог дає ще кожному шанс на виправлення, кожному шанс на те, щоб вибрати, кого ми будемо наслідувати, чи Ісуса Христа і Його учнів, чи ми будемо наслідувати негативних героїв, які дані у Біблії нам як приклад, таких як Саул, або Іуда, або ще якісь інші народи, які не є тими народами, які Бог приготував для того, щоб їм бути учасниками першого Воскресіння.
Так, і ще така важлива деталь.
Бути у першому Воскресінні – це не просто покаятись, я покаявся і я вже там. Ні, треба стати дійсно християнином. Хто такі християни? Християни – це послідовники Христа, це ті, хто
мають Ісуса Христа в своєму серці
і в розумі. Продовжують Його справу, а Його справа була проповідь Євангелія до краю землі І спасіння душ.
людей.
Тому, якщо ми називаємось християнином, а не продовжуємо справу Христа, то ми будемо на лавці підсудних у другому Воскресінні вже. І в перше Воскресіння ми не попадаємо. Попадають на перше Воскресіння тільки ті, хто є одним цілим з Христом, хто став Його тілом,
Його сім'єю,
да, хто має Його духа і так само є Його сім'єю.
Запрошуємо вас до Божої сім'ї, щоб стати учасником першого Воскресіння.
Так.
Заходьте до нас, і ми вам допоможемо вивчати Слово Боже, будемо разом молитися.
У нас є молитовна група, де ми щодня молимось і вивчаємо Слово Боже. Якщо вам це цікаво, у коментарях під відео, будь ласка, поставте плюс, і ми підкажемо вам, як до нас приєднатися. Хай Господь вас благословляє і дає вам розуміння у Слові Божому.
І дасть вам Божий захист. Амінь.
Амінь.